Рекомендації щодо ефективного використання гелю Venom від тарганів. Виконуйте усі дії, як показано на відео. Розставте точки вздовж навісних кухонних ящиків. Продовжуйте класти приманку у щілини між стіною і шафами. Це одне з улюблених місць тарганів. Обов'язково поставте точки вздовж стільниці біля мийки та під нею. Краще ставити малесенькі крапельки гелю розміром як зернятко гречки. Усе одно вони їх повністю не з'їдять. У кожній підвісній шафі поставте краплі у петлі та по чотирьох кутах. У цих місцях прям велика ймовірність зустрічі з тарганами. Майте це на увазі. Повторіть процедуру у нижніх шафах. Хто знає, де будуть шастати ці вусаті шкідники. А чим більше ми розкладемо принаду, тим вища ймовірність, що шкідник її скуштує. Не оминайте духову шафу та посудомийну машину. Там тепло, отже ідеальне місце для життя та розмноження тарганів. Навіть якщо здається, що вусатих загарбників маленька кількість і начебто у кімнатах їх не видно, обов'язково розставте гель навколо усіх дверей та вздовж плінтусів по приміщенню. Не забувайте про санвузли, до водички вони точно кожного дня бігатимуть. Звісно, що гель треба ставити у недоступному місці для дітей та тварин. Обов'язково повторіть процедуру через 21 день для закріплення досягнутого результату.